Одна людина загинула і шестеро поранені на Херсонщині. Окупанти обстріляли Токарівку, Велетенське та Ромашкове. Усюди пошкоджені житлові будинки, лінії електропередач та господарські споруди. Били окупанти з артилерії, мінометів, РСЗВ, безпілотників та авіації. Випустили більше 300 снарядів.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Вітання.
Добрий ранок.
Сподіваємось, що він добрий. Який він для Херсону і околиць?
На жаль, що стосується саме обстрілів, то, мабуть, недобра ніч була, було чутно вибухи. В самому Херсоні були повідомлення із різних громад. За минулу добу в нас є, на жаль, і жертви, і поранений. Це в одній сім'ї сталося. Спочатку у нас вчора було повідомлення, надійшло близько 16 години про те, що близько 15 години був обстріл Токарівки. Там зазнав поранень чоловік 42 років, точніше 44, 80-го року народження. Важкі поранення черевної порожнини, живота, проникаючі поранення, осколкове, був доправлений до лікарні і в реанімації зараз лікарі борються за його життя. Трошки пізніше надійшло ще одне повідомлення, що також в цьому ж домі загинула мати цього чоловіка, 79-річна жінка. На жаль, світла пам'ять, на жаль, загинула від отриманих поранень в домі. І таке лихо в цій сім'ї. Крім того, були під обстрілом і сам Херсон, було пошкодження адмінбудівлі одної з державних установ, пошкоджені гаражі, домівки, Антонівка під обстрілом була. Також під обстрілом була і Білозерська громада, там Кизомис обстрілювали, там пошкоджені лінії електропередач, газогон, там вчора працювали наші комунальники. Що стосується Бериславського району, там Берислав продовжують росіяни обстрілювати з різного типу озброєння, в тому числі і дрони. Було чутно вибухи, скидів з дрону. На щастя, без постраждалих. Є також повідомлення про 5 керованих авіабомб, які росіяни вчора скинули на Червоний маяк, населений пункт. Там є руйнування, але, на щастя, без постраждалих.
Щодня такі новини з Херсонщини. Ви для себе фіксуєте якусь динаміку? Чи, можливо, ці атаки хвилями? Чи от така інтенсивність кожен день? Кожен день під атаками різні села і, в принципі, з одною і тою ж частотою росіяни б'ють?
Ну, різні перепади є по кількості і по, в тому числі там керованих авіабомб, яких можна там саме рахувати. Так, звичайно, ми фіксуємо, поки що зараз трошки стабілізувалась кількість, немає такого великого збільшення, як раніше було там 800, навіть 1600. Так, приблизно 300-400 снарядів кожного дня прилітають, але це не можна назвати спокієм, тому що це все життя, це все руйнується і житло людей, і життя людей, і забирається життя людей.
Ситуація на окупованих територіях Херсонської області, яка вона, давайте так, з гуманітарної точки зору, ми отримували повідомлення про намагання рекрутувати навіть неповнолітніх, промивати їх своєю пропагандою, якісь там ніби табори і так далі. В цілому, щодо ось цієї складової, чи там щось змінюється?
Ну, щодо пропаганди, то дійсно дуже росіяни посилюють пропаганду саме дітей. Сьогодні читав тільки інформацію про те, що там в Скадовському районі організовують в школах такі заходи антифашистські, антинацистські. Ну, це дійсно смішно, але ну, вони перекидають відповідальність, що начебто українці фашисти чи нацисти. Ну, це смішно, але ж, звичайно, ми розуміємо, що дитячий мозок, він сирий, він сприймає всю цю інформацію, може по-різному сприймати. Але, звичайно, вже після звільнення будуть працювати з дітьми психологи, соціальні служби для того, щоб відновити нормальне бачення світогляду. Але так, це основна їх напрямок роботи пропагандистської. Крім того, зараз також надходять повідомлення з окупованого Криму українського про те, що там почали з'являтися обяви про те, що збирають на масовки людей безробітних в Херсонщину за доволі такі великі гроші для того, щоб люди приїжджали саме під вибори диктатора російського, які плануються проводити для того, щоб створити масовку для цього, тому що є розуміння того, що не прийдуть херсонці на вибори. Так, ситуація дійсно важка, важка із спілкуванням з рідними в херсонців на лівобережжі, і з отриманням інформації, окрім того, з комунальними послугами, з пенсіями, оформленням дуже багато проблем, в тому числі багато проблем з комунальними службами, комунальними послугами, постійні перебої, не дослухаються до людей, коли їм щось потрібно, якась допомога. І тому люди, на жаль, в такій ситуації зараз там.
На жаль.
На жаль.
Та спасибі вам, Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.